Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам таку позицію, як поперечина навіски. Це йде поперечина на ЮМЗ. Вона у нас представлена у двох варіантах. Ця йде оригінальна. Ось так вона виглядає. Чорна йде виробництво аналог Україна. Вони трошки візуально там відрізняються. По литтю це не суттєво. Єдине, що можу додати, чорна йде, наскільки я розумію, на пару сантиметрів вона довша. Так, якщо дивитись, на роботу воно не впливає особливо. Можемо відправити вам її по території України, але є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. Тобто спочатку звертайтеся до нас за цим номером телефону, уточнюйте наявність та ціну за товар. Якщо вас все влаштовує, тоді вже можете звернутися до одного з цих перевізників. Молдову довести вам допоможе Сергій, це його номер телефону, можете звертатись до нього. Та Литва, Латвія, Володимир вам допоможе в цьому питанні. Загалом має великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Підписуйтесь на цей канал, тут далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. Ставте лайки, пишіть свої запитання у коментарі або краще звертайтесь за цим номером телефону. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.